Слава Україні! Розпочалася 207-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За минулу добу російські окупанти завдали 6 ракетних та 28 авіаційних ударів. Здійснили понад 90 обстрілів з РСЗВ по військових та цивільних об'єктах на території України. Постраждала інфраструктура понад 30 населених пунктів. Це, зокрема, Харків, Дворічна, Кам'янка, Красногорівка, Новомихайлівка, Нескучне, Успенівка, Миролюбівка, Біляївка, Високопілля та Миколаїв. Ворог вдарив по цивільних об'єктах на околицях Запоріжжя, а також по містах Чугуїв та Краматорськ, де є жертви серед цивільного населення. Противник здійснив обстріли з танків, мінометів та артилерії різних типів, а саме на Харківському напрямку, зокрема й із території Російської Федерації, в районах населених пунктів Козача Лопань, Гоптівка, Стрілеча, Висока Яруга, Вовчанськ, Гатище, Бударки, Дворічна, Куп'янськ та Кам'янка.